Добрий день, мої малятка, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я розповім вам правдиву історію про іспанського короля, який змінив хід історії Іспанії і навіть всієї Європи. Йдеться про короля Філіпа II, який правив Іспанією у XVI столітті. Філіп II був дуже могутнім королем, адже його імперія була однією з найбільших у світі. Вона охоплювала не лише Іспанію, але й багато інших земель – Італію, Нідерланди та навіть далекі американські колонії. Філіп був суворим і наполегливим правителем, який завжди прагнув захищати свою віру, католицьке християнство, і саме тому його часто називали захисником віри. Одного разу Філіп II вирішив захистити Іспанію від англійців, які були протестантами і хотіли поширити свій вплив на Європу. У 1588 році він зібрав величезний флот, відомий як Непереможна Армада. Це був один із найбільших флотів, які коли-небудь бачив світ. Понад 130 кораблів, які мали на меті захопити Англію та відновити католицьку віру в цій країні. Але сталася несподіванка. Незважаючи на силу та міць армії, погода та стратегічні помилки стали на заваді. На шляху до Англії флот Філіпа II потрапив у страшний шторм, який знищив чимало кораблів. Крім того, англійські кораблі виявилися маневренішими та швидшими, і зрештою непереможна армада була розбита. Ця поразка стала великим ударом для Іспанії, але Філіп II не здавався. Він продовжував зміцнювати свою імперію та захищати свою віру до кінця свого життя. І хоча він не зміг завоювати Англію, Іспанія залишалася великою та впливовою країною ще багато років. Поразка армади показала світові, що навіть наймогутніші королі інколи стикаються з викликами, які не піддаються їхній волі, і що природа й обставини можуть змінити хід історії. Ця історія навчила, що сила не завжди вирішує все, і що інколи сміливість, стратегія та трохи везіння можуть мати значно більший вплив. Про якого короля чи королеву розказати наступну історію?